Всім привіт! Сьогодні ми покажемо вам масштабне оновлення програми ShopEditor, яке вже доступне у версії 2.4.1.3. Це відео не просто перелік нових функцій, це результат сотень годин роботи нашої команди, програмування, тестів, аналізу ваших повідомлень, кейсів, вашого зворотнього зв'язку і так далі. Ми глибоко занурились у ваші реальні робочі ситуації, спостерігали за поведінкою програми у важких умовах і, найголовніше, почули вас та дуже багато чого покращили та впровадили. Тут є все: і оптимізація, і новий функціонал, і вдосконалення стабільності та швидкості. Тож, поїхали. Перше, це додали можливість завантаження дублів посилань в один список завантажень. Тобто покажу наглядно. Ось є список завантажень, і сюди ви можете продублювати точнісінько таке саме посилання. Натискаємо кнопочку плюс, вставляємо це посилання і, як бачимо, два однакових посилання. Рекомендується ця опція виключно для досвідчених підприємців у онлайн-продажах на маркетплейсах. Тепер ви зможете додати одне й те ж саме посилання кілька разів у список завантажень. Це дозволяє завантажити один і той ж самий товар у різні категорії, або просто продублювати товар на маркетплейсах, наприклад, на Пром. Дуже важливо використовувати цю опцію тільки якщо ви точно знаєте, як технічно правильно дублювати карточки товарів, так як без відповідних знань та навиків деякі маркетплейси за такі дії можуть заблокувати тимчасово вам магазин. Тому будьте уважні та обережні. І якщо ви будете використовувати цю опцію, то обов'язково вам треба зробити наступне: проставити галочку унікальний ID товара і унікальний ID категорії на дубль посилання, яке ви додали. Це є обов'язковою вимогою, щоб товарні позиції дубля посилання отримали унікальний ID. Натискаємо кнопочку «Оновити» і бачимо, що в нас в магазині і в нових по 64 товарних позиції. Додамо їх в основний магазин, натиснемо кнопочку «Відключити», показувати загальну структуру, щоб побачити посилання. І бачимо, тепер у нас відображаються два наших активних посилання. Тобто ті ж самі товари продублювалися і вони тепер з унікальними ID. Щоб детальніше це переглянути, вибираємо любу карточку товару. Як бачимо, тут маємо ось такий ID значення. Переходимо у блок Vendor Code, це щоб перепровірити. Ставимо його в пошуки, натискаємо пошук. І бачимо, що в нас цей товар відображається двічі. У одного товара ID товарної позиції ось такий, у другого товара ID ось такий. Тобто функція успішно виконала своє завдання. Друге, це додали дуже потужну функцію, а саме це завантажити посилання на диск перед обробкою. Це один із ключових апгрейдів для великих магазинів. Новий режим спочатку зберігає файл на диск, а потім обробляє його. Це значно знижує навантаження на процесор та оперативну пам'ять. Де його знайти? Переходимо у вкладку «Сервіс», налаштування І ось доданий пункт. Вибираючи його галочку, застосовується новий механізм читання та обробки ваших магазинів. Кому це дуже буде корисно, особливо для тих, у кого великі магазини. Це 10 тисяч і більше товарних позицій. В такому випадку ми рекомендуємо обов'язково використовувати саме цей механізм обробки. Після вімкнення цієї опції ви побачите приріст у швидкості приблизно на 30-50%, а також у деяких випадках зникнуть помилки, які, можливо, були у звичайному режимі. Тобто ви просто ставите цю галочку, закриваєте і натискаєте кнопочку «Оновити», і буде вже застосовуватись новий режим читання і обробки ваших товарів. Третє – це опція відключення сортування різновидів. Ми додали галочку «Відключити сортування різновидів», яка повністю прибирає таку автоматичну поведінку. Де це знайти? Переходимо у вкладку «Сервіс», налаштування, вкладка «Debug». Як бачимо, ось є пункт «Відключити сортування різновидів». Це ідеально підходить, коли потрібно, щоб кожен товар відображався окремо, навіть якщо у нього є схожі модифікації. Четверте. Додано оновлення блоку модифікаторів, тобто модифікатори стали функціональнішими та стабільнішими. Ось що нового. Додано нову опцію до модифікаторів. Тепер можна вказати, після якого пробілу в назву товару вставляти свій унікальний текст. Наприклад, вставити унікальний маркер або слово в центр назви. Давайте переглянемо, як це працює. Вибираємо товарні позиції, переходимо в редактор модифікаторів і ось встановлюємо такий модифікатор. Як бачимо, на вході в нас є назва товарної позиції, настольна ігра, можливо, вендор-код, покер 100 фішек. При встановленні ось такого модифікатора розділяється ця назва, і ми бачимо настольна ігра, вендор-код, професійна версія, покер 100 фішек. Тобто всередину назви товарної позиції у нас вставився наш унікальний текст. Цей текст можете змінювати на свій. Наступне, додана можливість вставляти фотографію за URL на конкретну позицію в масиві фото, тобто на друге, третє, четверте фото, як вам зручно. Це ідеально для тих, хто хоче унікалізувати своє вивантаження. Застосовуємо ось такий модифікатор. Ось сюди вставляємо своє посилання на своє фото. І коли ми перейдемо в блок фотографії, ми побачимо, що другою фотографією встановилась наша унікальна фотографія. Якщо вам потрібно, щоб вона стала третьою, ось тут прописуємо 2. І бачимо, тепер вона перемістилася на третю позицію. Після змін модифікатора обов'язково натискайте кнопочку «Зберегти». І перевірте, чи додали ви його в список активних, тому що це тільки вікно предперегляду. Для того, щоб цей модифікатор спрацював, вам треба натиснути ось цю зелену стрілочку вправо, додати обраний модифікатор і просто закрити вікно модифікаторів. Давайте покажу наглядно. Я додаю цей модифікатор і додаю ось цей модифікатор. Після чого натискаю просто кнопочку «Закрити» і натискаю кнопочку «Оновити». Перевіряємо. Відкриваємо любу карточку товара і бачимо, що у нас наша вставка професійна версія вставилась у всі товарні позиції. Також давайте перевіримо фото. Як бачимо, наша унікальна фотографія також додалась до кожної товарної позиції.
П'яте. Більше AI моделей штучного інтелекту тепер буде у вашому розпорядженні. Переходимо в блок AI, і ось тут в списку бачимо, що тут тепер додано більше моделей для використання. Це дає більше гнучкості та контроль якості генерації. Ви самі обираєте потужність, швидкість чи точність. Але повторююсь, виходячи з наших тестів і роботи з штучним інтелектом, самі швидкі та компромісно приємні результати по ціні і при тому якісні результати видає модель GPT-4o Mini. Шосте. Переходимо в блок Prompt AI шаблони. Тепер у кожному AI шаблоні ви можете вказати пояснення. Тобто ось тут прописати опис вашого шаблону. Для чого шаблон, коли його використовувати, чи він особливий і так далі. Це дуже зручно, коли у вас десятки шаблонів і структура і логіка у вас під рукою. Опис шаблону ви можете побачити ось тут, а також він відображається в списку шаблонів. Тут також можете розгорнути і подивитися, що саме у вас за шаблон. Коли ви переписуєте той чи інший шаблон, не забувайте зберігати як список шаблонів через ось цю дискетку, так і вміст шаблону через ось цю дискетку. Сьоме – це підтримка локальних моделей штучного інтелекту через LM Studio. Це найбільше оновлення для технарів і фанатів локальних рішень. Тобто тепер ви зможете підключити локальні моделі, хто в темі, той розуміє, типу Mistral, Llama або DeepSeek, і використовувати штучний інтелект навіть без інтернету та безкоштовно. Підключення дуже просте, зараз покажу. Спочатку ви скачуєте програму ось таку LM Studio. Посилання буде під цим відео. Після чого заходите в програму LM Studio, натискаєте на обзор моделей, ось сюди на лупу, і тут скачуєте модель, ту, яка вам потрібна. Тут дуже величезний список моделей на будь-який вкус і смак. Але обов'язково звертайте увагу ось тут, на скільки важить та чи інша модель. Програма сама показує, що можливо, що ця модель не буде підходити для вашого ПК. А ми взагалі рекомендуємо вибирати моделі, ті, які розміром приблизно 4-5 ГБ, не більше, щоб вони швидко і комфортно працювали. Ось ми, наприклад, використовуємо і тестуємо ось такі моделі. Це Llama 3.1 8B або DeepSeek R1 Qwen 7B. Розмір їх, як ви бачите, до 5 ГБ. Наступним етапом, після того, як ви завантажили ваші моделі, переходимо ось сюди, і тут вони будуть відображені, то що ви їх завантажили. Далі переходимо ось сюди, розробка, натискаємо на кнопочку Setting, і ось тут обов'язково вносимо сервер порт 5577. Після чого ми переходимо у програму ShopEditor, закриваємо її і знову запускаємо. Вибираємо свій магазин, переходимо у вкладку AI, натискаємо кнопочку ось цю «Оновити», бачимо, що моделі оновлено, і натискаємо ось цю галочку для того, щоб відкрились наші моделі. Як бачимо, у мене додалась модель Llama 3.1b і додалась модель DeepSeek R1. Я можу їх вибирати і точнісінько так само вибирати шаблон запиту і відправляти запити. Перед цим обов'язково вибравши товарні позиції, на які я буду відправляти ці запити. Дуже важливо, мінімальні вимоги для LM Studio штучного інтелекту.
Це відеокарта Nvidia мінімум 6 ГБ, краще більше, а оперативна пам'ять від 16 ГБ. Це прям самий мінімум. А для комфортного використання це 12 ГБ відеокарта Nvidia і 32 або 64 ГБ оперативної пам'яті. Тобто для використання безкоштовного штучного інтелекта через систему LM Studio треба, щоб у вас був потужний ПК, тому що всі операції буде обробляти саме ваш комп'ютер. Наступна опція – це вбудований автоапдейтер. Переходимо у вкладку «База», і ось тут ми бачимо дві нові кнопочки. Перше – це встановити таймер, друге – це вигляд з чекбоксами. Вибираємо спочатку ось цю кнопочку, і ось тут галочками вибираємо, які саме магазини нам треба автооновлювати. Наприклад, вибираємо всі магазини і переходимо ось сюди. Тут ми можемо вибрати інтервал, з яким будуть автооновлюватись наші магазини. Наприклад, ставимо 30 хвилин, мінімально скільки можна поставити, це 15 хвилин. Вмикаємо ось цю галочку автооновлення активна і натискаємо кнопочку ОК. Бачимо, у нас тепер ця кнопочка підсвічується зеленим. Це свідчить про те, що автооновлення активне. І поки буде включена програма ShopEditor, будуть автооновлюватись ваші магазини. Але в цей час, коли вони будуть це робити, ви працювати з програмою ShopEditor не зможете. Тобто це можна використовувати тоді, коли ви не працюєте в програмі, але треба автооновлювати наявність. І не забувайте відключати автооновлення, якщо вам воно не потрібне. Знову переходимо ось сюди, вимикаємо ось цю галочку і натискаємо ОК. Бачимо, що тепер у нас підсвітки немає. А також ще раз нажимаємо на ось цю кнопочку, і в нас вигляд магазинів в стандартному порядку. Ця опція зроблена як додатковий метод автооновлення. А основним у нас є допрацювання, це під номером 9 окрема програма ShopUpdater, і він працює як фоновий сервіс. Є окреме відео, де ми показуємо, як його встановити, як з ним працювати і які функції є саме у цій програмі. Але сразу скажу, що програма ShopUpdater буде працювати набагато швидше, вона не буде ніяк впливати на основну програму ShopEditor, тобто ви можете паралельно як працювати в програмі ShopEditor, і у вас будуть у фоновому процесі автооновлюватись ваші магазини. Він дуже сильно підійде для тих, хто хоче максимальну стабільність, швидкість, і це як окремий модуль, який працює як служба Windows. І на сьогоднішній день це найкраща версія ShopUpdater, яка взагалі у нас була за весь час існування нашої програми. Тому що він працює як служба у фоновому режимі в 2-4 рази швидше та стабільніше, чим вбудований апдейтер, який я ось показував в програмі ShopEditor. А також ідеально підходить для великих магазинів, де 10-30 тисяч товарних позицій і більше. Посилання на огляд цієї програми буде в описі під цим відео. Десяте – це категоризатор Rozetka, тестова версія. Ми почали інтеграцію категоризатора Rozetka І ви побачите доступний окремий блок з логотипом Rozetka. Зараз це тестова версія алгоритму, який визначає категорії за ключовими словами. На даний момент він на стадії допрацювання, але блок в інтерфейсі ви вже побачите. Поки використовувати цей механізм неможливо. Наступний 11-й пункт – це виправлено критичний баг з Каста. Було виявлено та повністю усунуто баг, при якому товари не оновлювались через API на Каста. Тепер передача йде стабільно, оновлення працює без затримок та збоїв. Тобто тепер ви зможете як додавати товарні позиції через програму на Каста, так їх і оновлювати. При передачі товарів на Каста ви можете стикнутися з єдиною помилкою, це коли ваш формат фото не підходить під стандарти Каста. Наступне впровадження під пунктом 12 – це онлайн-оплата прямо з програми. Тобто тепер ви можете сплачувати за підписку програми, прямо не виходячи з самого софту. Переходимо у блок довідка, стан підписки. Обов'язково заповнюйте всі поля: електронна пошта, ім'я, прізвище, опис або промокод. В описі ви вказуєте саме де ви знали про програму, або промокод, якщо вам видали їх наші партнери. Контактний номер телефону. Тут вибираєте пакет і строк, наскільки хочете сплатити. Після чого натискаєте «Відправити заявку». Перед вами відкриється вікно для сплати. Сплачуйте його, і програма автоматично активує підписку після успішної оплати і додасть рівно стільки днів, наскільки ви оплатили, на 30, 60 і так далі. Тобто при оплаті на строк 1 місяць буде додано 30 календарних днів користування програмою. А також під 13 пунктом є ще інші допрацювання. Це ми виправили баг із пробілом у назві магазину. Раніше, коли ви створювали новий магазин і ось тут в назві допускали пробіл, починали працювати з цим магазином, натискали кнопочку «Створити магазин», почали працювати з цим магазином і натискали кнопочку «Оновити», «Завантажити на сервер», брали посилання, вставляли його на Пром, Пром видавав помилку, так як в назві магазину не повинно бути пробілів. І тут ця інформація була також прописана. Але тепер, якщо ви навіть ставите пробіл, програма автоматично буде замінювати його на нижнє підчеркування. А також зменшено навантаження на оперативну пам'ять та процесор при роботі з фідами, прискорено завантаження фідів на 30 тисяч і більше товарних позицій, додана перевірка на посилання типу помилки 404, також додано підтримку альтернативних фідів Google Merchant Center. Тобто в завершенні хочу сказати, що оновлення версії 2.4.1.3 – це не просто нова версія, це великий крок уперед у стабільність, швидкість та зручність. Ми дуже вдячні кожному з вас за довіру, за ваші повідомлення, за ваші баг-репорти і віру в продукт. Дякуємо, що обираєте саме ShopEditor. До нових зустрічей! І пам'ятайте, ми завжди вдосконалюємо наш продукт.